Всім доброго дня. Чи вечірко як. Починаємо цікавий фільм. Бачите, який чималенький котел. А це у нас довга база, він там аж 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 туди. Проїхали ми сьогодні, збивали одометра на ноль. Сильно ранесенько ми не виїжджали, чотириста двадцять кілометрів. Плюс там запчастини ще на іншу котельню. А тут що у нас? А тут у нас наступне. Ще один котел борця. <laughs> Викинули люди. Каже, давай другого борця. Будиночок. Будиночок дуже-дуже-дуже великий. Теплоакумулятор не входив. Це сороківочка, це поїде панові Олексієві. Ми маємо завести. Будиночок о, ось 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 такий. Його обійти по кругу. Там є що обійти. І це цегла, ну вона там товста, тої цегли, там <laughs> її багато, але ж воно все одно без утеплення. І оце крило теж гріється, якби літня кухня. Там такий будинок. І бочка мала, і підкидати дрова, каже, що годин п'ять-шість треба на добу палити. Тобто нагрівав, тепло було, о, все нормально, а потім каже, давай, ну, каже, зроби мені більшого котла. Хоча я з самого початку казав більшого. Цей котел сто літрів камера завантаження. Воно якби звідси, воно десь до туди. Камера завантаження, ну, ззаді там ще канал. А в тому котлові камера завантаження двісті літрів. І будемо зараз якось думати, як ми його, як його занести. Він, виходить, він трошки затяжкий цей котел, і ми положили назад, а ще одна пружина якась нерідна, то він нас так, ось як нас сів. Це ми так їхали. Ну, начебто, начебто не терло, але, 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 але. І більш допереду. Це вам не бочку вести. Ми хотіли спереді поперек, і більше ми відрізали димохода, щоб там мінімальна висота була, щоб підійшло. І все одно він поперек не ліг. Ширший, довший, тяжчий. Ну, будемо якось туди ми пробувати. Так, хочемо, хочемо на прицеп до китайчика. Якось, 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 якось. Треба, треба трошки далі. Ось цього викотити, а того закотити в бус. <laughs> Якщо у нас вийде. Якщо у нас вийде. Треба рівніше. Треба рівніше. Процес пішов. Ну і ще покажемо котельню. Там та обв'язку воно що не підходитиме все, я не знаю. Хоча б по висоті там будемо щось підганяти, а плиточки там все пороблене, варити зварки там не можна. О, там таке місце там є, що там цілий вузол без американки. Хай так буде. Хай так буде. Будемо цей, оцей щит. Ні, хай би щит був, котла зняти з щита.
Там ще ще один.
А, ще один є.
Зараз. Так, під час консиліуму що ми вирішили? Вирішили, що тут низько, а туди високо, нам буде тяжко. Це великий перепад, я не знаю, скільки там сантиметрів, більше п'ятдесяти може. Більше того, тут у нас не пройде котел. Отак, якщо ми положимо щита, то ми використаємо рельєф. Рельєф місцевий використаємо е, з тої сторони будиночка. Щоб ми розуміли, що масштаби будиночка, це тільки ця сторона. Це будиночок, це, це ж треба опали, опиляти. Отам бачимо, дорога високо, а тут низенько. Е, тракторцем зараз прицепом стане знизу, а буса зверху, і зверху вниз нам легше буде, ніж знизу вверх. Мене практика показує життя, що зверху вниз легше йти, а на підйом тяжче. Чогось. Бачимо, з цієї сторони будиночок. Щоб ми розуміли, які масштаби будиночку. Чималенький. Чималенький. Така невелика школа сільська. Да, щоб не придушило там його. Так. Влад маневрує. <laughs> Я думаю, що має вийти у нас. Немає ширини дороги, дуже, дуже вузько тут. Перекриємо рух.
Трошки завузька, завузька дорога. <laughs> Я не знаю, кому не вистачало місця. Таке планування. Мене воно трошки таке планування. Треба десь розминутися, не знаю. Бачите, довжина нашого буса. Нічого, зараз трошки трактор підійде і дивіться, буде вже зверху донизу. В долину. Ну, тут місто в долину близенько, це Яворів. А там нафтова вишечка. Ми ще, мабуть, знімемо, якщо тут нафту качають. А може ми зразу в бак зальємо нафту собі та, та й поїдемо. Така нафта, що можна навіть її не переганяти, вже дизель працює. Всі були зайняті процесом вивантажування. Десь по дорозі ми покинули там упаковка з електрокотлом. Потерло фарбу трошки, але воно буде до стіни. До стіни. Не знаю, з тої сторони потерло, що чи не потерло. Процес не зробили, але що трубочки і тут щит. Щит. І раз воно, бачите, як файненько. Файненько. Перш треба спланувати, потім працювати. Ніж, ніж. За робота, що тут? Чи тут ціленький, да, не подерти нічого. Поки що. <laughs> Поки, поки що. <laughs> Оце, бачите, шістдесятка, це сороковочка. Давайте ми трошки сюди далі дамо.
Ця.
Котел вже з прицепчика виїхав, сюди повернувся, треба нам його сюди, там висота, бачимо, яка. Не знаю, чи видно на відео, не знаю, там дві, дві сходини підняти сюди і сюди заїхати. Бачимо, ця подача два дюйма. Пішла до акумулятора котельня, називалася двохповерхова котеля, пішло на другий поверх і звороточка повертається. Трьохходовий клапан проти стрілок, повертається сюди, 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 два дюйма скрізь. Скрізь два дюйма. Два дюйма, ну це на дюйм четвертю. Це під самотік, під самотьок запасний варіант, лише його бачимо, ніхто, ніхто його не під'єднав. Це під самотьок на перспективу. І будемо якось підганяти. Він, в принципі, по довжині плюс-мінус однаковий котел, тільки що вище набагато. Вище набагато. І ширший, і ширший він. Будемо щось пробувати, думати. Якось щось підігнати. Ну, котел вже в котельні новий. В порівнянні з старим він майже на цілу котельню. Дивіться, ця стіна обійшли. Отакий проход невеличкий <laughs> на всю котельню котел. Ну, топ, топка була завантаження сто літрів, тут двісті літрів. Ну, в два рази. У два рази. Тут і канали, все. Ну і є турбулізаторки, бо тут дуже високий димохід і тяга була дуже-дуже сильна. Я пам'ятаю, а що ще погода поміняється, і вже тут шибера не буде, не буде чим ту тягу збити, то ми взяли з собою турбулізатор, який десь там вони лежать на прицепчику. Два штуки, і не таких по три, а такі ширші, ну, ширший котел. Отакі турбулізаторки, два штучки. Два штучки. І буде господар вже залежно від погоди, від тяги, підкидати, бо там десь той димохід, ніхто не знає де. А це треба нам бус загрузити. Бачимо, тут нагрівалося аж фарба, і тут нагрівалося. Цей менш гріється. Ну, та температура була велика. Аж якщо тут нас аж нагрілося, тут зазвичай фарба не тільки тут згоряє, обично. О, тут фарба не витримує. А то аж тут фарба не витримала, то бук, бук давав температуру. Бук давав температуру тут. О, бачите, сухе. Сухесеньке, але вже закинув турбулізатор. Котел сухесенький, з трьохходовим клапаном працював. Тут якби шви. Ого-го. Він один сезон відпрацював, то йому якби обкаточка. Обкаточка.
Все, хай стоїть. Відкривай. Ні, хай так стоїть. Він зараз може підійде, піде трошки на підйом. Де командуй. О, якраз добре. Хай буде, хай буде. Все, глуши машину. Будемо вигружати. Ну, саме вигружання немає у нас оператора. То два влади. Один влад і другий влад. Працюють у нас. Подача на вулиці, це йшло до котла. Бачимо тут манометр, термометр. Винесли на вулицю, зняли то на американочках. О, прокладочку, щоб не, не, не загубити. У нас такий прокладочок в запасі, я не знаю, чи є, чи нема. І це, і це не випаде. Винесли на вулицю, бо боялися, що... Ну, як боялися. Воно так і було, не можна було цього котла звести, воно було. Той котел був нижчий. Тут один такий нюанс тільки по димоходові, я не, навіть не знаю, як воно буде. Ця висота, але там коліна треба ті трансформер якось вигинати. Як тут димохода піджене господар, то я того не знаю. Такий нюансик. А так має бути все файно. Ну, буду підганяти. Трошки бачимо, але це провернеться на різьбі. Зараз ми виставимо на своє місце і будемо пакувати все. Будемо пакувати. Ще раз попробую так показати. Це котельня. І він, бачите, скільки тут місця. Тут тільки обслуговувати. Котельня не дуже мала. І тут, ну, там за котельню все одно треба доступ для обслуговування, бачимо там там ці конденсат, це вибухові клапана господар зробив, щоб був треба, щоб тоді робили, він казав, щоб був сюди доступ. Там трошки забрало місце і тут, і тут досить вузесенько, а теплоакумулятор ось там на другому поверсі. Це котельня як робилося, все, все є на нашому каналі, десь раніше було. Починатимемо щось робити. Труба йде отак, запакована три мічок вороточка. Отак донизу і не співпадає з нашим котом, бо той був вузький. Ми хотіли сюди провернути, а щоб воно сюди повернути, треба, щоб воно на цій різьбі пішло. І ми взяли два ключі і вдвох, а зрушити її не можна. Прикипіло. Ну, як ми тянемо, то тянемо, якщо побачите, вона відслідилась. Ми затягуємо завжди, як то кажуть, скільки взяти. Я люблю, щоб було надійно, як то зробив назавжди. А зараз не можна. Отак треба нам довернути пару градусів і не можемо. Пробуємо зараз всі ключі.
Так само американку не міг викрути той господар якось, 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 каже, вдалося розкрутити його. Американочка вже на місці. Ну, трубу вже буду підганяти під це, що є. Регулятор на місці. На клапана вже намотана е, пакля. Котел виставили на своє місце. Все як, як буде. Ех, трошки потім про це розкажемо в кінці. Хоча вже вони, бачимо, нічого не перестали показувати. Батарейки, певно, сіли. І, і бачимо, по висоті нас не вистачає, бо хоче зірвати. Не зірвеш, я, я по газову горілочку. Нічого не можу відкрутити. По висоті трошки за це. За, за, за коротке. Ну, за високий котел цей. Коліно запакували, е, американку запакували, це вже назавжди, все вже на паклі. Зараз нам треба сюди наростити трошки, продовжувача зробити. Продовжувача це буде муфта. Це все два дюйма. Направляємо на трубу. Зверху у нас різьба два дюйма, якраз така досить масивна, товстостінна десь у нас різьба завалялася на господарстві. Так що що, то ми можемо, в принципі, нарізати різьбу. У нас є труба є, ремс є, то таке. Головне це відкрутити. Відкручуватися ніяк не хоче. Будемо зараз горілочку газову гріти. Інакше ми нічого не відкрутимо. Отак. Треба відкручувати, поки котла не було, ну, але вже, вже як є. Виставили так, щоб город ще більш-менш була напроти.
Будете пити цей сок?
Щоб більш-менш співпала е, по висоті, все, напроти труба. Подача так виходить. Труба з трубою не співпадає. А ще й колін немає. І трошки напрям, бачимо, там в тому котлові, може, муфта якась не так ішла. Напрямок не туди, будемо це розпаковувати і нову трубу візьмемо, наріжемо різьбу по-новому. Наріжемо по-новому, будемо бачити, що тут воно. Така котельня, що не входить, <laughs> мало місця, а не входить на все, все в екран. Поки я по телефону людям, людей консультував, вже Влад, бачимо, зробив подачу, думав тут зробити зігзага, тими коліном, бо воно співпадала труба, потім ми порадилися, там наростили трошечки, бачите, трошечки ми наростили трубу по довжині, там трошки розрізали, трошки нагнули, щоб воно співпало, і зробили вже пряму трубу. Буде більш гарно, бо господар такий придирчивий, йому щоб все було так, ну просто так ідеально. Так же ідеально. А ми же, а ми не вміємо так же сильно ідеально. Ну як, як же вміли? Як же вміли зробили.
Звороточка, начебто вже все тут ми показували. І будемо пробувати підпитувати, воду сюди пускати. І бачите, що як воно себе поведе. Запуску не буде, бо треба ще шматочок труби, а її немає. Трошки, виходить, воно вгору і вниз пішло. Але, але якби воно співпадає все. Так, вже ми на другому поверсі.
Термометр. Чекай, термометр.
Наш теплоакумулятор. Вже я забувся, як він тут, бачимо, які тени. Зараз термостат тут стоять. Три тени. Десь там є змійовичок під сонячний колектор. Змійовичок для гарячої води. А, тут нема зворотнього клапана. Бачите, то вже пішов сюди. Немає зворотнього клапана. Колекторик на наше опалення, все тут. Ці крани бачимо. А, там кран закритий. І там у нас що у нас таке? Під самотьок ще є. Під самотьок вихід є. І подача. А, це теж не, не зроблено. Це насос один ще взагалі не підключений, так? Да?
Це на другий поверх.
Це на другий поверх. Другий поверх ще так не зробив ніхто. Ніхто не зробив. Вибуховий клапан, до речі, він спрацьовував, коли. Е, бачите, куди виведено каністрочку? З мічка спрацьовував вибуховий клапан, тут е, центральна вода, високий тиск. І було щось редукційний клапан, не, не, щось там були нюанси, що ріс сильний тиск, і він спасав. Він спасав. Ну що, будемо пробувати підпіточку нашу. Підпіточка пала на ноль. Підпіточка пала на ноль. Злегенько підживлятимемо. Злегенько воно піде, бачимо прямо, прямо в звороточку нашого котла. І бачимо, це звороточка з котла. В котел, а це подача з котла. Двома дюймами заходить. Ах, бачите, як вимисло варили, десь не вистачало труби, тоді що? Щось доточували. Все двома дюймами. До речі, крани італійські. Американці, бачимо, все гарненько зробили, вже пройшло скільки часу, нічого. Як то вчора робили, як то вчора робили. Ну що, я біжу вниз. А господар дивиться, може там дещо тече знизу, буду кричати. А не побіжу внизу, тут же що ти буде, да?
Угу.
Там бачимо просвічується. Може там дещо тече, я ж не знаю.
Відкрити е, кран там.
Поки що ні, поки що ні, хай вже на це. Бо воно піде через вас, то недобре буде, хай біжить. Я ж думав, що там клапан є поліська, тут же, тут же нема.
Угу, угу.
Ми не, не, став, не ставили, чого не ставили клапан паразитної циркуляції, за те, що це на другому поверсі, воно вниз, туди, туди, туди не схоче йти, тут якби не було потреби.
Угу.
Ми його за то не ставили. Значить, я йду знизу буду, а ви підпитуєтеся, що я буду крикнути.
Угу.
Треба буде дивитися. Можна відкривати спокійно, поки тиск не підніметься.
Угу.
Поки я не крикну.
Ще тут, бачимо, опалення нема на другому поверсі. На другому поверсі опалення нема. І по цій драбині, як ми працювали, ну, але тепленько, все одно сюди тепло йшло. О, то котлові було, що працювати тільки на перший поверх. По цій драбині ми бігали постійно туди, там за тою стіною. Теплоакумулятор. Теплоакумулятор — це пів котельні. Всі ці з'єднані. О, по цій драбиночці ми бігали. Зараз, зараз я дойду, подождіть. Отак ми працювали. Так ми працювали. Це буде вхід з вулиці, ще буде драбина, ще тут ще роботи є. В цьому будиночку що робити. Ще тут є що робити. Ну, перший поверх вже зроблений. Тут перший поверх кімнат. Ого. І туди, ну там ще багато ще. Що, ще що гріється від нього. Так, йдемо в котельничку. Що там, не тече нічого? Все, відкривайте. Підпіточка біжить. А, а ми будемо тут дивитися. Поки що набігає, чуємо в труби. Ну це трошки мокре. Ми чистили фільтра перевіряли, бо там були забиті фільтра. Та, в принципі, тут все. Тут що потекти може? Хіба що американка сильно десь там на перекос чи що, не знаю я тут. О, оце, що Влад поварив, воно потекти не може. Ще тиску немає. Заповнюємо і поїдемо. А поки вода там набігає, що де по трубі так шелестить. Але тут об'єм труби, об'єм котла тут. Ого, розкажемо, що тут за такі термометри електронні. Ну, бачимо, вони дуже слабо вже показують. А це термометри показує, яка температура в теплоакумуляторі. Теплоакумулятор — це коли у вас десь в такому, ну, в іншому приміщенні, чи він за стіною, там, чи він у вас на другому поверсі теплоакумулятор. І ви палите, і щоб вам туди не бігати, не, щоб знати, яка температура, ставляться електронні градусники. Але вже якщо вони щось там посідали, вже так, бачите, не, не, не видно, погано видно. Цей теж, а це якийсь, напевно, низ, я не знаю. І в котельні можна вивести таким способом, дивитися це покази, покази термометра на цьому. До речі, димохід змінив колір. Дуже-дуже була сильна тяга, дуже високий котел, каже, дуже гуділо, це високий димохід. Буває на котлах борці таке, інколи буває. Зараз оце буде вирішуватися, навіть шибера не буде у нас, буде вирішуватися от такими штуками. Поки що у нас все сухенько, та й воно буде сухенько.
Трошки. Так, я може покажу. Ну не можна зняти котел, бачите, котельня маленька, а котел ось такий. Котел ось такий великий. Ну і все, система, система бачимо під тиском. Все сухо, там трошки американка воно коли робила, трошки перекосило, підтягнуло, все стало на своє місце. І цей розповітрювач ми закрутили, бо коли відкручуєш, десь протікає, треба його, він відкручується, верхня частинка, і розбирається, чиститься, нам немає коли чистити. І так все гарно, все сухо тут. Е, з розповітрювача капнула вода. І коли ми фільтра оці відкручували, то трошки намочили цю картонку. Там, де ми робили все сухеньке, все гарненьке, питань немає. Там дофарбують, тут бачимо, труба до того котла йшла так напряму, до цього повернули сюди, бо котел ширший від стіни. Якось так. Якось так. Подача два дюйми наверх пішла теплоакумулятор на коло. Триходовий протистрілочок, звороточка із бойлера. Ой, це не звороточка з бойлера, це звороточка з бочки і звороточка з бойлера. Звороточка з бойлера стоїть, бачимо, тут гільза, а на подачі стоїть е, двоходовий клапан, обмежує, щоб не перегрівався бойлер до сімдесяти градусів подачі, е, звороточка. Тобто на зворотці, якщо у нас буде вже сімдесят, то перекриє подачу. Шкафчик, тут підлога тепла. Подається сам колектор на підлогу, стоїть на другому поверсі. І десь воно ще на батареї, не знаю, де там воно, десь там воно йде, коротше. Десь воно йде на батареї. Туди, туди, десь там пішло, бачите. Сюди, отаке. А, до речі, е- редуктор, тут йде міська вода. Дуже високий тиск, там десь до семи бар, чи що, стоїть, редуктор понижає. І в бойлерові, ну не ми ставили бойлер, бойлер дражиться, немає розширеного бака, коли включає нагрів бойлера, починає рости тиск отут в системі. О, там хтось, хтось щось відкрив. Починає рости тиск і спрацьовував вибуховий клапан біля змійовика. Йшло більше шести бар. Думав, думаю, розширену бачка думали ставити, що зробити. Я вже заочно порекомендував поставити переписки клапана, воно вибухові на три бари. Тобто більше трьох бар піднімається, воно стравило в каналізацію. І проблема із зайвим тиском пропала. Тобто воно дуже рідко коли виникало, але раптом щось раз стравило. Два клапани навіть поставили то для надійності. Якось так. Трошки довше нас зайняло часу ця подача, майже все по-новому переробили. І там от мусить перепаювати, бачите, ну, вставляв муфту, бо ж е, змістилася ця відстань труби, ну, так вкорочував, то коротше перероблялося все. А так все успішно, палити не будемо, запалять без нас. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.